Всі роблять. Треба, значить, і мені. Сортувала, знаєте, як шулер колоду. Навіть якщо не цікаво, все одно я зняла це відео. Як мене бісила ця книжка. Ну, типу, ти читач такий тупенький, так давай я тобі вже якось отут на пальчиках, на гілочках поясню. Ну, це така фігня, що це просто жесть. Якщо хтось переплюне, знаєте, я здивуюсь. Там така крінжатіна, там така жахатіна. Читала, читала гарні книжки, спіткнулась про пиріжок з м'ясом. Ой, капець, капець. Якісь корисні грязі, якісь корисні мазі. Маємо, що маємо. Привіт, друзі! Я до вас з дуже гарною новиною. Нарешті, нарешті я наважилась. Це можна було робити ще рік тому, але книжкова мишка трусилася, боялася, але тут, знаєте, все. Згорів сарай, гори і хата. Я оформила вже спонсорство. Я просто подумала, що я випускаю щотижня по два відео. Інколи ми як порахували, якщо там, знаєте, дні якось так складаються, то у мене виходить по 10 відео на місяць. Да, 10 відео на місяць. Тому буде одне відео для широкого загалу, для вас усіх, а одне відео буде спонсорське. І от така величезна кількість спонсорських відео буде лише 100 гривень на місяць. На спонсорському будуть більшість марафонів, більшість влогів, більшість... Ну, в общем, я навигадую, повірте мені, я ж кажу, без солоденького не залишитесь. Тому буду дуже-дуже-дуже-дуже вдячна за підтримку. Я просто тільки-тільки <laughs> іду в цю царину, іду по цій стежці, тому, в общем, вигадаю, буде всього прекрасно і багато. В общем, підтримайте, будь ласка, щоб мені було заради кого це робити. Я вас дуже-дуже люблю і всіх чекаю в спонсорстві. Отут тик-тик-тик-тик, отут натискайте, отут спонсорувати. <laughs> Дякую, дякую, дякую вас. Я вас всіх люблю і обіймаю. <laughs> Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Коротше, друзі, я не планувала робити такі відео, але дивлюся на буктюбах. Всі роблять. Треба, значить, і мені. А що я буду робити? Буде два відео поспіль: найкращі книги півріччя і найгірші книги півріччя. Ви знаєте, дуже складно було обрати. Знаєте, гірші було обрати дуже легко. В принципі, я, ви знаєте, от, ну, <laughs> дивно при тепер, да, житті в Україні і взагалі всьому тому, що коїться, називати себе щасливою людиною, ну, знаєте, мабуть, десь мені воздалось, і от мені якось, ну, вкрай рідко попадаються гімняні книжечки. Тому, знаєте, от кращих книжечок півріччя я вже Сортувала, знаєте, як шулер колоду, просто я хотіла записати всі, но відібрала 10 книжечок, а гірших лише 5, тому буде от так от. Ну, я вже казала, що у мене за півріччя прочитано 104 книги. Уявіть собі, як мені було обирати краще. Ну, я ж кажу, з гіршими, в принципі, проблем не було. Тому давайте зараз ми про них поговоримо. Вам же ж цікаво? Гірші книжки півріччя. Навіть якщо не цікаво, все одно я зняла це відео. <laughs> Ну, давайте почнемо, значить, з українських авторів. Олексій Коваленко «Рослини прибульці». Це Віхола. Ой, ви знаєте, як мене бісила ця книжка? Мене, знаєте, ну, мало що в цьому житті так бісить. Ви мені скажете, що там і гуморочок, і якісь там картиночки, і пум-пум-пум. Ви знаєте, ця книжка написана для якихось розумово відсталих людей. Бо там настільки примітивно, там настільки автор... Ну, ти ж, знаєте, от я читала, і в мене була одна така, знаєте, от, протягом всієї книги. Ну, типу, ти читаєш такий тупенький, так давай я тобі вже якось отут на пальчиках, на гілочках поясню. Цей гуморочок, ну, він, знаєте, як би так сказати, перший клас штани на лямках, просто. Ну, не зацінила я той гуморочок, ну, в принципі, мені багато гуморочка, те, що багатьом подобається, мені воно не альо. Ну, ладно, то моє суб'єктивне. Ну, книжка дуже якась така простецька, дуже, я ж кажу, і вона от написана трішечки зухвало, причому, ну, я не знаю, як би пояснити, ну, я хотіла сказати, автор, ну, ти ж не школярам початкової школи пояснюєш, ну, вже якісь базові знання у людей, в принципі, є про ті рослини. І там він розказує просто такі очевидні речі, і відсотків 40 книги, там якісь картиночки, причому в такої, ну, не знаю, ну... Ой, коротше, друзі, не сподобалось від слова зовсім, тому в топ гірших півріччя просто бодрим кроком і забуваємо до, як би так сказати, до підсумків року. Якщо хтось переплюне, знаєте, я здивуюсь, якщо чесно. Далі. Ну, це, знаєте, це книжечка така, якби, <laughs> теж є відео. От ви знаєте, я не знаю, ну, я зараз про неї, звісно, скажу, ну, ви маєте побачити це відео. Там я цю книжку, да, я її там проспойлерила, ну, знаєте, це не та хітяра, заради якої треба тримати інтригу і секрет сюжету. Вот.
Я просто її вам розповіла навіть краще, ніж написав автор. До речі, український автор, чомусь він взяв собі американський такий псевдонім. Знаєте, от мені, коли я таке читаю, там, коли він там якийсь, я не знаю, да, пам'ятаєте, як у Валер'яна Підмогильного твір «Місто», да? Я не можу бути Стьопка, я буду Стефан, бо я ж тут у місті, мені треба, значить, Стьопка-то воно ж не, вот, а Стефан то воно так. Вот. Ну і от коли український автор називає себе Аден Твайс, Аден Твайс, і пише «Секрет англійської троянди». Ну це така фігня, що це просто жесть, це просто, знаєте, це якби там була приміточка, що писали люди, які там, я не знаю, хворіють там чимось, да, от, ну, по психіатрійки, наприклад, да, і вони свої, ну, якісь видіння, да, я не буду казати галюни, видіння позаписували. І от оце ця книжка. Причому ні, там ніхто не летить в таємні далі, ні, там інше, там інше. От тому я наполягаю, просто змушую вас. От перейдіть за посиланнячком, отут десь буде, і ну ви маєте це побачити. Там, ну, там така крінжатіна, там така жахатіна. Там це просто, ну головне, що Аден Твайс написав, а не Сашко там якийсь, я не знаю, Іванченко. Ні, ну, ні. До речі, не Сашко, а Олесь. Ну ладно, то взагалі складно. Хай буде Аден Твайс. Вот. І ще мені, знаєте, ну, такий був, в общем, подарунок, значить, наступний твір. Ой, друзі мої друзі, ну той принаймні не Аден Твайс, той принаймні Олександр Молодецький. Ну, знаєте, він взяв просто гріх на душу, він написав твір і він там, ну, проплатив відомому чтецю на Ютубі. Я його слухаю, весь час дуже, дуже круто начитує, да? І він там, в общем, сказав, от я написав шедеврію, да, я її не читаю тобі на каналі. І треба ж мені було там так спіткнутися під цього Олександра Молодецького. Да, молодець Молодецький. Ох, друзі, твір називається «Справа про пиріжок з м'ясом». Теж отут чи тут, я вже не знаю, з якого боку буде посилання. Просто подивіться, і ви будете реготати, реготьма, просто, я не знаю, ну, я не буду казати, що аж опісяєтесь, но <laughs> десь близько того будуть ваші відчуття під час перегляду. Тому заздалегідь турбуйтесь про цей момент. Ну, ви просто, знаєте, там автор, він намагається бути геніальним. Просто, ну, не те, що намагається, мабуть, йому мамка сказала, що він, ти ж мій маленький геніальний письменник, ти ж, от, я не знаю, всі мої подружки, от такі от, да, старі капці, от всім їм подобається, як Сашенька пише. І Сашенька просто думає, що він Стівен Кінг, чи я не знаю, Роберт Шеклі, чи я не знаю, чи Я не знаю навіть, з ким його порівняти. Знаєте, ну, коли починається сюжет, що якась жіночка приносить в СБУ чи в прокуратуру, вибачте, вже забула установу, ну не суть, то таке. Кульок пиріжків з базару, і ті, значить, співробітники, в общем, роздивляються начинку. І вона каже: ті з капустою, ті з горохом, ті з м'ясом, ті такі, ті сякі. От. Ну, люди, ви маєте це побачити. Побачите, да, побачите моє відео. Боже, я вже просто, знаєте, я не знаю, як вас просто змусити перейти на це відео і подивитися його, бо це така мега ржачка. От, да, ну, наскільки я ціную свій просто ютубський <laughs> контент. Ну це така ржачка, ну поржіть ви із мене, із цього твора, і взагалі, ну просто, ви от, знаєте, це ну, для зберігання менталки це просто мільйон із чого завгодно. Це мільярд, трильйон, Google, все що завгодно, будь-яке число. Це, ну, це така фігня, це просто, я не знаю, ну це точно син маминої подруги писав, от, знаєте, мама похвалила, оця синочка-корзиночка. Ну, знаєте, і от, ви знаєте, ще такий момент, якби начитував, да, Руслан Олексіюк, от на каналі якого я побачила цей шедевр, можливо, він би інтонацію якось би, ну можна, да, голосом трішечки виправити кострубатий твір автора. Можна. Дуже багато прикладів, коли там один і той самий твір, наприклад, читав Богдан Сильвестрович Ступка і там якийсь Аден Твайс. І ти розумієш, що, в принципі, спочатку ти думаєш, коли читав Аден Твайс, ти думаєш, господи, що за фігня, а коли прочитав Богдан Сильвестрович, ти думаєш, блін, так це шедевр. Вот. Ну, то шедевром би не стало, але принаймні, знаєте, кров з вух у вас би не текла, коли б ви це дивилися і слухали. Коротше, я думаю, я вас заохотила, бо <laughs> тож треба, знаєте, то, ви знаєте, я про себе на старуху знайшлась проруха. Читала, читала гарні книжки, спіткнулась про пиріжок з м'ясом. Ну то ж треба було, а? Ну наче в світі книжок немає. Ой, капець, капець. Ну, от тут далі йде у мене третя книжечка топ гірших за півріччя. Це Барбара Кліцька «Санаторій». Це польська авторка. Це, здається, якщо я не плутаю, видає ще одну сторінку. Ви знаєте, я, як би так сказати, ну, мені дуже приємно, що у нас видають іноземних авторів. Дуже приємно, і це дуже класно, це дуже круто. Но, знаєте, як на мене, це внутрішньопольський твір. Зараз я поясню, чому він у мене, ну, принаймні, ну, я, як би так сказати, мене там просто, ну, вибішувала купа моментів, Бо я, по-перше, я не розуміла оцих, от, знаєте, внутрішньопольських приколів. Я не розуміла, чому вся Польща якось, типу, там героїня, ця наша головна, я забула, як її звати, не суть. Вона всю історію вона ховалася те, що вона варшавка, да, що вона з Варшавки. Ой, з Варшавки. Те, що вона з Варшави. Це було, знаєте, краще взагалі, я не знаю звідки, аби тільки не з Варшави. Чомусь вся Польща там будь-з якого регіону, знаєте, взагалі байдуже, аби не з Варшави. Я цього не зрозуміла, чому інші поляки так прямо от якось, ну, я ж кажу, вона там це приховувала, вона там, і от там, ну, там купа, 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 і там в кінці, там, значить, вона якось з якимось паном поговорила, потім вони щось посиділи там під сходами, потім якось вони цілувались, причому тільки цілувалися, нічого не було там далі, да, те, що от далі буває в таких випадках під сходами після поцілунків. Ні, там от це чітко вказано, що немає нічого, тільки цілувалися. Потім вона ж побігла в свою цю палату. Потім вона йде до лікарки, і та їй ставить, значить, ну, після огляду каже, що вона вагітна. І там, в общем, таке, і там всі лікарі виходять, аплодують і кажуть: ура, ура, у нас тут якісь корисні грязі, якісь корисні мазі, і от у нас такі от чудеса часто бувають. В общем, у цій бабіни в нашій непорочне зачаття. Ну, вибачте мене, я стільки не вип'ю, щоб зрозуміти просто фізику процесу, як це сталося у них там. Вот, ну, а той от, ну, він там людина з інвалідністю, у нього ноги не було, і чого ще, я не пам'ятаю. <laughs> От. Ну, коротше, він там взагалі не при справах, він такий, я тебе знати не знаю, я одружений, в мене родина і все добре. Вот. І там, знаєте, і вона от вагітна поїхала додому з того санаторію цим непорочним зачаттям. Ну, коротше, і там, ну, як її там чмирили в палаті за те, що вона з Варшави. Ну, щось, знаєте, ну, щось я не в контексті. Вибачте мені, я, знаєте, я знаю, що поляки, да, вони дуже такі, ну, там, ревні католики, я поважаю будь-які віросповідування, крім РПЦшних, то мразі. Вот, ну, ні. Далі ми так з вами бодренько прийшли. Знаєте, куди ми з вами прийшли? До останньої книжечки цього нашого відео. Це Наталка Ліщинська. Щось у мене, да, переважають українські автори, на превеликий жаль. Знов будете казати, що я заважаю українському письменництву розвиватися і взагалі просто от.
Чому? Я прочитала дуже багато українських письменників і письменниць, і вони в мене з великими оцінками, да, і вони в пошані, в славі і в славі. Вот. Ну, а з цим от не повезло. Вот. Так от, Наталка Лещинська, «Не люди, люди, не люди». Теж є посиланнячка, десь отут буде. Шукайте, переходьте. В общем, там ще гірша психоделія, ніж в попередніх всіх книжках разом взятих. Там ще цікавіше. Там, в общем, в Україні нечисть, в общем, з живими людьми там. Ви знаєте, я, от, це було, я десь читала, якщо я не плутаю, чи в лютому, чи в березні. Ви знаєте, я дуже, я пам'ятаю, що це херня. А от так, щоб сюжет, я просто, знаєте, я не можу згадати. Я пам'ятаю, що там була жіночка, вона була Мара, да, яка от перерізає ці ниточки життя. Мойра. Вона була Мойра, яка оце перерізає ниточки життя, і вона, значить, ну, там така проблема книги, що, значить, були ці старі боги язицькі, а потім же ж Володимир похрестив Русь. І, в общем, типу, боги ці старі, вони образили, що їм ніхто, знаєте, квіточки не приносить, молитви не співає. І, в общем, вона там, в общем, якось підтримувала своє оце, от, життя <laughs> тим, що їй треба було позайматися сексом з якимись там, в общем, людьми, які от помруть, ну, знаєте, щоб не зразу, от, не зразу помер, в общем, вона у нього відсотує трошечки. В общем, ну така дікуха. Ну це просто, і це, от, знаєте, оце, все змішалось, коні, люди. От правда, от, перейдіть теж, подивіться це відео. Це, знаєте, от ці от 5 відео вам от на момент, коли у вас буде дуже поганий настрій, і ви захочете собі його підняти. Ну, єдине, щоб ви так само не бісились, так таке, просто дивіться на ці твори простіше і просто дозвольте собі нареготатись, насміятись, бо, ну, по-іншому це неможливо сприймати. Це, ну, це дікуха просто, це просто дікуха. Я ж кажу, я от відео, там от всі 5 відео, вони, знаєте, з повним розбором, з повним взагалі всім, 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 всім. Тому перейдіть, будь ласка, от просто прошу вас, як тільки можу, перейдіть, подивіться на ці відео. Ви просто нарегочитесь, це, знаєте, це от ці 5 підборочка, цих 5 відео, цих 5 книг, це читання для реготання, це відео для реготання. От, ну, от просто прошу, я не знаю, сонцем, небом, зірками, чим тільки можна, от подивіться, бо ви У вас буде мега класний настрій, просто мега класний настрій. Бо, ну, правда, таких книг, знаєте, не кожен місяць видають, я вам скажу, в нашій країні. Вот. Це такі, знаєте, скарби, легенди, просто я не знаю чого. От така от у мене підбірочка з п'яти лише, слава Богу, з п'яти поганих книжечок. Не те, що поганих, гірших книг, да, першого півріччя, гірших, ну, ви знаєте, от у мене такі книжки, вони гірші би були в будь-якому хіт-параді, от, в який не постав, бо, ну, таке, знаєте, такі скарби треба пошукати. І, знаєте, от, да, маю талант, я знайшла. Вот. В общем, <laughs> маємо, що маємо. Вот. А ми з вами віримо в Збройні Сили України, підтримуємо Збройні Сили України. Ой, пам'ятаємо, що темніш за все перед світанком, ми все витримаємо, бо тварі, да, вони це все роблять навмисно, вони хочуть, щоб ми зламалися, але ми не зламаємося, ми українці, ми будемо дивитись мої відео, піднімати собі настрій, Зозулька буде просто реготати і казати: ні-ні-ні, я від вас нікуди не піду, я буду з вами. А всі російські федерасти подохнуть. Не залишиться жодного російського федераста, жодної російської федерастки. Всі здохнуть. Вот. Опять-таки нагадаю, да, Росія – це країна брехня. Вони брешуть усюди, усім і взагалі. І вже є такі, якби, ну, історики, там різні розумні люди кажуть, що їх таки не 144 мільйони, а набагато менше. Тому, знаєте, здохнуть вони, як би так сказати, набагато скоріше, ніж, в принципі, вони планують. Бо їх закінчаться, слава Богу, закінчаться, все. Вот. Тому холера на них нападе, мор нападе, все в них буде погано, в общем, взагалі. Вот. В общем, здохні тварі. Вот. А ми з вами круті, ми українці, ми шикарні, ми прекрасні, ми неймовірні, ми себе просто, знаєте, ми себе не на помийки знайшли, ми такі шикардосні, ми такі шикарні, ми класні, ми такі, як українці, знаєте, весь світ нам рукоплеще, нас підтримують люди, да, яким весь світ рукоплеще, а вони кажуть, блін, да, хто я, подивіться на українців. Ну, я так пишаюсь, що я українка, я так пишаюсь, що я одна з вас. Я вас так всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.